Робота, сім'я, двоє дітей, пост у місцевій церкві та повага у суспільстві. Начебто п'ятдесятидев'ятирічний Денніс Рейдер робив у житті все правильно і міг пишатися собою. Ніхто не знав про таємний бік Рейдера, який під ім'ям Б Т К замучив та вбив десять людей протягом тридцяти років. Психопат вів звичайне життя, а рідні навіть не підозрювали, що він десятиліттями позбавляв життя безневинних людей. Зразковий сім'янин став маніяком і тридцять років знущався з поліції. Історія Денніса Рейдера. Денніс Лін Рейдер народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Пітсбурзі, штат Канзас. Будучи старшим із чотирьох синів, він насолоджувався, здавалося б, нормальним дитинством. Але Рейдер приховував девіативну поведінку, адже вже вбивав маленьких бездомних тварин. Батьки постійно були зайняті, тому Денису не вистачало уваги. Батько робітник на роботі майже цілодобово, мати домогосподарка, у якої завжди купа справ. Рейдер часто згадував випадок із дитинства, який визначив його майбутній стиль убивств. Якось мати встала з дивана і зачепилася обручкою за пружину, що стирчала з нього. Вона не могла звільнитися та покликала на допомогу. У кімнату забіг Денніс і побачив картину, що збудила його. Безпорадна жінка не могла поворухнутися і просила допомоги. Цей момент визначив майбутній стиль маніяка. Рейдер вступив до коледжу, але покинув його і пішов на службу до В П С у середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Повернувшись додому, він близько року працював у супермаркеті, потім займався збиранням меблів. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому став електриком ей ді ті Security Service, встановлюючи в будинку сигналізацію. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Рейдер одружився з Пауле Діц. У пари народилося двоє дітей: син на ім'я Брайан в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і донька на ім'я Керрі в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Сусідам Рейдер здавався позитивною людиною і воцерковним християнином, але паралельно він вів друге життя – життя вбивці та катівника. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Рейдер скоїв перше вбивство, задушив чотирьох членів сім'ї Отеро, Джозефа та Джулію, а також двох їхніх дітей – Джозефіну та Джозефа Молодшого. Вбивство сталося в їхньому будинку в Вічіто. Після злочину Рейдер вкрав годинник і радіоприймач.
Задушення та крадіжка сувенірів на згадку стали фірмовим почерком Рейдера. Маніяк залишив сперму на місці злочину. Так-так, вам не почулося. І пізніше зізнався, що отримував сексуальне задоволення від вбивства. п'ятнадцятирічний син Отеро Чарлі повернувся додому пізніше того ж дня і виявив тіла сім'ї. За кілька місяців Рейдер вчинив новий злочин. Він дочекався у квартирі молоду жінку на ім'я Кетрін Брейтс, після чого вбив її. Рейдера описували чоловіком середнього зросту з густими вусами та очима психопата. Рейдер брав великі перерви, тож його важко було знайти. Маніяку хотілося визнання, і він заграв із поліцією. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Рейдер помістив листа, в якому взяв на себе відповідальність за вбивство Отеро, у книгу громадської бібліотеки. Написана з помилками записка дала владі уявлення про те, з ким вони мають справу, і місцева газета почала висвітлювати історію. Мені важко контролювати себе, але ви, напевно, вважаєте мене просто психопатом із сексуальними збоченнями, написав маніяк. Рейдер попередив, що знову вбиватиме, позначивши своє прізвисько Б Т К – пов'язати, катувати, вбивати. Ініціали прижилися, і маніяк став відомим під варіаціями прізвиська Б Т К Кіллер або просто Б Т К. Рейдер проникав до будинків жертв, після чого практично завжди душив їх мотузкою, колготами, руками, пакетом, ремнем. Він їх зв'язував, катував та вбивав. Лише в одному випадку він убив людину ножем. Рейдер вів звичайне життя, але вбивав паралельно. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році його жертвами стали ще двоє – Ширлі Віан Релтфорд та Ненсі Фокс. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року він відправив листа на телеканал, де під псевдонімом Б Т К зізнався у вбивствах і зажадав, щоб про нього говорили. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки Рейдер убив ще трьох людей, а двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року задушив Мері Хедж. Після вбивства він відвіз труп до своєї церкви, де сфотографував зв'язане тіло. Рейдера збуджувало зв'язування жертв. Він отримував від цього сексуальну насолоду. Кожне своє вбивство він називав проектом, тому не полював за кількістю жертв. Рейдера не змогли знайти більше тридцяти років. За цей час він убив близько десяти осіб. Між вбивствами рейдер переодягався у жіночу білизну, зв'язував себе та фотографував. Так він імітував вбивства, освіжаючи спогади, щоб одержати сексуальне задоволення.
Найнеймовірніше, що ніхто з найближчих родичів Рейдера не мав уявлення, що він серійний вбивця до дві тисячі п'ятого року. Після арешту донька Рейдера Керрі часто говорила про те, як це дізнатися про подвійне життя батька. Це не схоже на те, що раптом мій тато серійний вбивця. Вам це кажуть, ви прокручуєте ці речі у своїй голові, ви бачите ці жорстокі зображення в інтернеті, читайте про те, що відбулося. Ці дрібниці ніби ставлять вас на місце, і реальність починає прояснюватись, але ви не бажаєте цього приймати, говорила вона. Рейдер працював упродовж усієї серії вбивств. Він здавався звичайним чоловіком, який живе в передмісті з дружиною та дітьми. Рейдер був лідером скаутів та дуже активним членом лютеранської церкви, де став президентом церковної ради. У дві тисячі п'ятому році Рейдер надіслав місцевим ЗМІ та владі кілька листів, наповнених предметами, пов'язаними з його злочинами, у тому числі фотографіями, словесною головоломкою та планом історії Б Т К. Він також залишив пакет з підказками та дискету, яка й призвела до його арешту. Поліції вдалося знайти метадані в документі Microsoft Word, який містив слова «Лютеранська церква Христа» та ім'я Денніс. Швидкий пошук в інтернеті підтвердив, що Денніс Рейдер – людина, про яку йдеться. Поліцейські отримали ордер на аналіз Д Н К у мазку Папаніколау, дочки Рейдера. Він збігався з зразком Д Н К, який маніяк залишив на місці злочину. Рейдера заарештували двадцять п'ятого лютого дві тисячі п'ятого року, і йому було пред'явлено звинувачення у десяти пунктах, звинувачення у вбивстві перших ступенів. Його сусіди та інші члени церкви були приголомшливі цією новиною. Вони не вірили, що людина, яку вони знали, була серійним вбивцею, що так довго бродила по околицях. Рейдер визнав себе винним у вбивстві десяти осіб і був засуджений до десяти послідовних довічних ув'язнень. Холодність та поведінка маніяка в суді шокувала. Здавалося, він абсолютно позбавлений емоцій. Навіть адвокат Стів Осберн сказав: «У мене ніколи не було такого досвіду, і я сподіваюся, що ніколи не повториться». У в'язниці Рейдера було переміщено в одиночну камеру для його ж власної безпеки, а у дві тисячі шостому році йому дозволили доступ до телебачення. Психіатр Роберт Мандзо, який працював на сторінці захисту, виявив у Рейдера дисоціальний розлад особистості, нарцисичний розлад та О К Р.
Друзі, хочу виразити вам глибоку подяку. Це завдання неабиякої ваги. Ви наші вірні глядачі є тим рушієм сили, яке надихає нас продовжувати розкривати та досліджувати таємниці історії. Ваші перегляди – це не просто числа на екрані, а вияв підтримки, який надає нам енергію для створення нових та захоплюючих відео. Ваші коментарі виводять наш контент на новий рівень, а лайки та підписки роблять нас ще сильнішими. Ми дуже цінуємо той факт, що ви обрали саме наш канал. Обіцяю продовжувати надавати вам тільки найкращі враження та поглиблюючу інформацію знання про минуле. Якщо у вас є які-небудь думки, побажання чи просто слово підтримки, будь ласка, діліться. Ви не просто аудиторія, а спільнота історії, і ваші думки важливі для мене. Дякую.